В процесі роботи новий ось такий Ford Escape. Хлопці, ну який він красунчик, а? З рестайлом цей автомобіль, ну просто вау. А подивіться взагалі на фари. Вони в цього автомобіля, до речі, максимальні, це крута комплектація, і на ось цю полоску. І ця полоска вночі буде світитися. Далі полоска продовжується під капотом і переходить в ось цю фару. Блін, ну з рестайлом ця машина просто супер. Ну що ж, готуємо автомобіль під ключ для замовника, і дійсно цей автомобіль мене вражає. Вражає своєю комплектацією. Тут може бути, до речі, Bang Olufsen музика встановлена, в даному випадку немає. Але вже в основному в цих автомобілів іде вже ось така оновлена приборна панель, зустрічає нас при кнопочці нажаття старт-стоп. І ось такий Ford Escape теж з підсвічуючим цим капотом, фаром нас зустрічає. Так, дійсно, цей автомобіль ми купили дуже вигідно на аукціоні. Ставка зіграла 6500 доларів, це двохлітровий на повному приводі, звісно, в повній комплектації, але дечого може не вистачати. Наприклад, як панорамного даху в даному випадку немає в автомобіля. Музики Bang Olufsen, звісно, могла би бути, ну і автопаркування. Але з рестайлом ось ця червона стрічка, ось цей спортивний руль, ось цей здоровенний телевізор на півмашини, звісно, з безпроводним CarPlay, Android Auto, це все просто вражає. Тепер не треба в автомобіля вмикати світло самостійно, не потрібно перемикати ближній, дальній, дощ коли пішов чи ще щось. Цей автомобіль робить сам за себе. Це мені трішечки чимось нагадує Теслу, що коли ти сів за кермо автомобіля, почав їхати і тобі не треба думати, що де вмикається. Автомобіль це робить самостійно. Звісно, повний ключ з електрокришкою багажника, дистанційним автозапуском. Ну що ж, готуємо цей автомобіль і скоро ми його будемо робити на нього огляд. Ще трішечки, він буде готовий. Як класно підсвічується, а?